Привіт. <clears throat> От коли стикаєшся з потребою заточити от такі ножі для стругання дерева, ну, розумієш, що без рейсмуса не обійтися, в принципі. Ну, і якщо його немає, що робимо? От, электроточило. Вот таке от приспособление. То есть у нас ця ось платформа на барашках. А тут у нас угол регулюється для того, щоб потрібний вибрати для заточки. От, щоб ніж правильно стояв до круга. От, і відповідно по цій платформі, як рейсмусом, вже тільки вручну, отак, з сторони в сторону проводиться і відбувається заточка. От. Перед цим пробували точити просто так, якби вручну. Ну, от можна побачити, як відблискує різними сторонами. І плюс ще середина вже <clears throat> випрацьована, а края вони більш виступають. Тобто сама площина ріжучої кромки, вона не рівна, вона чуть-чуть якби з прогибом. От. Після того, як пройшлися вручну, так сказати, на цій приспособлення, от ми бачимо, як відблискує рівномірна заточка. Тобто вирівнялися края. Ну, якось так от получається. Ножі майже як нові. Все. Дякую за увагу. Пока.